Чи знали ви, що маленькі пташки вже збивають великих птахів? Про цей феномен в природі розкажуть сьогодні наші зенітники.
Наш підрозділ зенітно-ракетно-артилерійської батареї. Ми працюємо по знищенні морських крил. Це маленька лабораторія наша. Тут ми займаємося виготовленням вибухівки. Вибухівка в нас двох видів. Є осколочна, є нічна фугасна вибухівка. Ночі ми збиваємо фугасною вибухівкою, вдень намагаємося збивати осколочно-фугасною. Проекти смаколиків ми розроблюємо самі. Ми використовуємо максимально легкі вибухові пристрої, щоб не було навантаження на еф пі ві-дрон. Вони друкуються на три де принтері. Велика подяка нашому ГІЗу в тому, що вони допомагають нам і вибухівкою, і доброю порадою.
А чому у вас такий цікавий позивний Міньйон?
Позивний мені придумала донька.
Скільки доньці років?
одинадцять років доньці, меншенькій.
Вона вас підтримує?
Так, звісно.
Ну, яким чином?
Ну, як, і морально, і передає всякі смаколики. Дарую вам.
Дякую. Міньйон від міньйона. А це побратим Качан. Він охороняє ці всі смаколики. А це таємна лабораторія. Тут шаманить справжній фахівець.
Зазвичай по-різному буває, буває в польових умовах, на руках це все робиться. Перевіряється якісність з'єднання. Фен для цього є, ну і так можна. Все, готовий електродетонатор. Дивіться, е, прийшовши дрон до нас, ми спочатку оглядаємо візуально, потім підключаємо його до програми, виявляємо, які в нього характеристики. Після цього ми розуміємо, що нам потрібно з ним зробити для того, щоб він був придатний для нашої роботи. Ми встановлюємо три де-друк повороту камери. Зазвичай плати ініціації для підриву ми змінюємо на провірені, безпека перш за все. Після переробки дрона настає момент перевірки. Получається, мені потрібно перевірити, щоб працювала камера, щоб працював сервопривід.
е, відео, потужність відеопередавача, е, напрямок двигунів, щоб це все коректно відпрацьовувалося. Для цього після включення дрона мені потрібно його збіндити пультом. Зараз, одну секундочку. Це велика проблема еф пі вішок, що буває, прошиваєш дрон, підключаєш до нього батарейку, а в нього е, злітають налаштування на заводські. Ну, рідко буває, ну буває. Після того, як ми збіндили дрон з пультом, ми перевіряємо відео. Відповідно, канали є. Ну, якщо я можу показати в очки, якщо буде видно відео з камери присутнє. Перевіряємо, що працює у нас камера в три положення. Потім запускаємо двигуни, перевіряємо напрямок руху. Кожен двигун має е, свій напрямок. Якщо поставити неправильно, відповідно дрон не буде літати. Далі ми перевіряємо потужність відеопередавача. Ми впевнені, що він повністю е, здатний до роботи. Ми передаємо хлопцям на позицію і вони виконують свої бойові завдання.
Після майстерні роботу дронів зенітники ретельно перевіряють. А як позивний ваш?
Хас.
Хас?
Хасід.
Ага.
<laughs> Так вже так, ні, так вже сталося, що я з славного міста Умань.
У вас буремне минуле чи що? А,
І я попав в дивізіон якраз осінню, коли приїжджали хасіди, багато було цього інфопотоку, там в Тіктокі і так, по телевіденню.
ясно.
І вийшло, е, якби в шутку пошуткували один раз, типу, що ти з Умані будеш хасідом. Ну, я хлопець юморний, віднісся нормально. І так і прижилося.
Друже Хасид, розкажи, будь ласка, про шеврон вашого підрозділу.
В нашому підрозділі є фахівець, позивний художник, він власноручно малював цей шеврон.
Сьогодні ми познайомимо вас з чудовим командиром зенітників паном Олександром. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, чому важливо збивати великі розвідувальні пташки?
Хлопці знищують крила типу Орлан, ZALA, Supercam, Альбатрос. Е, нарощуємо спроможності для знищення е, ворожих крил, які літають на великих висотах більше чотирьох тисяч метрів. Хлопці леви в своїй роботі, вони працюють над цим двадцять чотири часа на сім. От, е, робота дуже непроста.
Дуже багато треба годин нальотів. Е, Мають хлопці е, стратегічно мислити, як вирахувати траєкторію польоту, як вирахувати е, траєкторію ворожого дрону, щоб його зайти е, в повітрі знищити. Е, Дуже важливу роль грає те, коли хлопці продумують варіанти, як знищити вороже крило без допомоги Р Л С, тому що в кацапів працюють літаки-розвідники, вони стараються вирахувати, де знаходяться наші Р Л С-ки, Р Л С-ки суміжників і так далі. Ми не даємо можливість коригувати роботу ворожої розвідки, точніше в- розвідки ворожих дронів, е, мавіків і так далі. Стараємося в райони вилітати і відпрацьовувати максимально, щоб унеможливити це все.